Добрий вечір, шанувальники поезії. Сьогодні поетичний бібліопростір А плюс Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка презентує вірші Ірини Морської. Ірина Морська народилась у Чернігові у червні місяці. Люди, які народжуються у червні, вони мають дуже високий творчий потенціал, багато різних здібностей, талантів. І, мабуть, це в ранньому ще віці побачили її батьки і віддали її в гуманітарно-естетичний ліцей номер тридцять один міста Чернігова. Вищу освіту Ірина отримала у Національному державному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, викладач української мови та літератури і в тому числі учитель англійської мови та зарубіжної літератури. Працює за фахом. Поезія у Ірини, вона наповнена таким, знаєте, справжнім оптимізмом. І е, її вірші, вони одразу читача настраюють на те, що він має майбутнє таке, надію на майбутнє. І прикладом слугує такий вірш, е, як «Бажаю яскравого дня». Яскравий день, сама назва вже налаштовує людину на те, що дійсно буде гарний день. І ще я хочу додати, що є такий вислів, що кожний день він не може бути гарним, але щось гарне в кожному дні обов'язково є. І ще такий е, метафоричний вислів є у цьому вірші, що е, стихія повітря малює кожний раз щось насправді приємне. І дійсно, якщо ми побажаємо один одному яскравого дня, то він дійсно буде яскравий. Ірина захоплюється читанням художньої літератури. Вона любить плавати, кататися на ковзанах, вона дуже любить спілкуватися в колі своїх друзів, однодумців. І ще хочу додати, що вона дуже багато читає енциклопедичної літератури, художньої літератури, і відомі такі поети, письменники, вони її надихають, і народжуються нові вірші, нові твори. Тому я думаю, що вірші дійсно вам зададуть такий оптимістичний тон, і у вас буде дуже гарний настрій. Бажаю чудового перегляду!
Доброго здоров'я, шановні друзі! Пропоную вам послухати декілька своїх поезій. Подеколи я пишу, надихаючись творами вже відомих авторів, письменників. Один із віршів я пропоную вам зараз послухати, називається «Я бажаю яскравого дня». Гетьте думи, ви хмари осінні, я бажаю яскравого дня, щоб усі негаразди нетлінні полишала навіки земля. Гетьте думи, ви сон недоспаний, ви той вир, що несе вдалечінь від близьких і спішить невблаганно, а душа, схаменувшись, кричить. Гетьте думи, ви йшли без сумління, не чекала я вас і не жду, бо пора, що настане, весіння, буде вчасно долать ворожбу. Гетьте думи, ви болісний стогін, що прийшов і конає, і нищить в нас у кожному сотню трилогій. Напишу для них відповідь, вірші. Напишу, надрукую, спалю їх, і нехай вони слідом за вітром, бо стихія повітря малює кожен раз щось насправді привітне. Гетьте думи і гетьте зітхання, вже достатньо нести цей тягар. Я ж бо йду, я йтиму від рання, хай стежина то рівна, то яр, щоб усі негаразди нетлінні полишала навіки земля. Гетьте думи, ви хмари осінні, я бажаю яскравого дня. Також у мене є байка, пропоную послухати, називається «Павук, бджола й оса». Був собі простий павук, павутиння ткав без рук. Якось він осу спіймав і нікому не сказав. Та бідненька все пищала, і жужжала, і літала, та звільнитись не змогла з лап цупкого павука. Аж назустріч їм раптово бджілка вилетіла скоро і сказала павуку: «Пане, я тут на суку все собі сиділа тихо, працювала я без лиха, та почула, як оса проклинала павука. Нащо ти її спіймав? Відпусти, і я до справ. Ге, ти хто мені така? Ти прийшла до павука. Я вирішую все сам, їсти я тобі не дам. Та оса то мій обід, знать про це тобі не слід». Розізлилася бджола, розлетілась, розігналась на самого павука. Болісно його вкусила, він заснув, бо став безсилий. Лапками своїми швидко павутиння розкрутила, і щаслива я оса полетіла із бджолою так далеко, що павук не дізнався, де вона. Друг, якщо у тебе справжній, допоможе у біді. А якщо його немає, значить сам собі сиди. Друга треба поважати, пам'ятать, не забувати, щоб тобі на допомогу хтось прийшов, як та бджола, щоб тобі не будь одному, бо мораль отут така.
Пропоную послухати ще один вірш під назвою «І знову ми разом». Життя розіб'є нас на тисячі сірих доріг, горітиму, наче вогонь серед дикої сотні людей, та востаннє мене він побачить не зміг, бо я залишаюсь надовго у темній безодні. Життя розлучить нас на тисячі дрібних шматків, мости розвідні по два боки знов нас розлучили. А скільки таких буде довгих, безглуздих життів, що долю єдину на двох узяли й поділили. Життя нас загубить у натовпі різних облич, на шумних вокзалах під стукіт коліс рівномірний, у гаморі націй, людей незнайомих на річ. Я вірю, що десь ти живеш більше мене щасливий. Вернуся назад, і нехай це усе випадково. В холодний вогкий спущуся міський перехід. Побачу такий силует я до болю знайомий, знайомий до сліз, та чужий холодний, як лід. В минулому рідна тобі, а тепер невідома, кохання й любов до тебе все життя пронесла. Підійдеш до мене, спитаєш, можливо, знайомі? Життя нас забрало, а доля нас знову звела. Нехай розтрощаться між нами міцні бастіони, веселі й сумні в небесах закричать журавлі. І знову ми разом, здолавши життя перепони, підемо по нашій безкраїй і рідній землі. І ще один вірш, за основу якого взято було поезію Михайла Стельмаха, яка була написана тисяча дев'ятсот сорок другого року. Віршеві уже майже складно сказати, написаний двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять першого року, тобто майже за рік до подій, які, на жаль, сталися в Україні. І вірш був, як виявилося, своєрідним пророцтвом. Життя моє, тремтять шляхи розбиті, горять і в хвилі хиляться мости, та я не здамся, не віддамся миті печальній, що наповнює листи. Життя моє червоний мак у житті, що тільки-тільки мався розцвісти, та я не йтиму там, де ці пости, що все чекають на останню мить. Беру бійця гвинтівку серед поля, що пахне ще й потом, і теплом, то пахне так моя для мене воля, наповнена здоров'ям і добром. Вночі прострелені зринають зорі, в полях вмира поранений боєць, і я є ним, утоплена у горі. Навчуся плавать, маю довгий меч. Мені цей меч дає нестримну волю, хоч я дивлюсь, немов би у кіно, печалиться на цвинтарі тополя і тужить колос вистиглим зерном. І піднялись в Дніпрі червоні води, а за Дніпром пустує отчий дім. Та я у ньому, там моя свобода, навіки я залишуся із ним. Тому я буду жити, я молюся, я видужаю, наберуся сил, а потім встану й знову відновлюся, хоч як би демон вмерти не просив.
А за димами встала Україна, і вража кров сторінками тече. Та я лишуся там, де батьківщина, бо це мені по-справжньому пече. Дякую.